Вітаю! І зараз хочу вам показати, як працює багатовимірний наш світ з його імовірностями і нашими насіннями, які ми засіваємо, да, і які проростають в нашому житті. Бо ми отримуємо саме той досвід, який насправді хочемо отримати, бо у нас там увага, і світ нам це дає. І так, сьогодні обійдемося без графіку. Я просто покажу, що є поле вирогідності, да, якісь насіння. І от відбувається щось в просторі, да, от відбулася ситуація. Ситуація насправді вона нейтральна, тобто вона нейтральна, нолик, да, напишу, тобто вот так вот. І у нас є вибір, чи її позначити, що вона негативна, чи позначити її як позитивна. І дивіться, який розвиток може бути у цього графіка. От щось відбулося. Ми вже в минулі рази я розповідала, яким чином все ж таки проживати всім собою. І от нам вдалося подивитися на цю ситуацію так, як вона є. Но все ж таки нам не вистачило якогось об'єму, і от є шлях в позитив і в негатив. Да? І ми вибрали негатив, бо ми стали сопереживати, нам не вистачило сил, і є щось як горювання. Да? Звідки опять відбувається якась, ми живемо, живемо своє життя, і відбулася опять якась нейтральна ситуація. Звідки опять ми можемо прожити і взяти досвід, і піти вищою тональною зацікавленістю, а можемо падати в негатив. Тут ми вибрали все ж таки, що ми прожили до кінця і пішли в позитив. Да? Опять новий досвід, опять у нас вибір. Да? І ви дивіться, що в кожний момент часу є завжди багато виборів. І в залежності від того, як ми будемо проживати ситуацію, ми будемо проживати тот или иной шлях. Вот тому і кажуть, що да, є рішення і є їх наслідки. Вот перше ми вот это прожили, да, вот у нас графік пошел так, потім вот так вот ми прожили, потім здесь что-то прожили, да, і вот таким чином ми проживаємо своє життя.
Тому чим більше у вас бачення буде ситуації, що вона нейтральна, і отут ви будете проживати, що да, поки так, і дивитися сюди з зацікавленістю, це буває важко зробити, коли уваги багато в минулому чи в майбутньому переживання, а як там буде. Но нам дан сьогоднішній день і сьогоднішнє переживання. І якщо ми звернемо на це увагу і будемо кожного разу, коли помічати якусь ситуацію, яка вібрує, і приймати рішення в той чи інший бік, у нас завжди може бути багато варіантів проживання нашого життя і набувати досвіду. То я вам бажаю, щоб у вас був найкратчайший путь, найлегший здобування вашого досвіду, і щоб ваші зернятки проходили свій життєвий цикл в той швидкості, яка саме вам ну, гарна, да? З якою вам гарно проходити це життя. Гарного вам дня, пока-пока.